Приїхав я на таку гарну річку. Бачите, як тут красиво. Дуже красиво. Приїхав я сюди половити рибу. Один раз я тут вже ловив на цьому місці. Ловилися більше всього карасі, плотва. Також тут я зловив 3 коропця.
Наживка сьогодні опариш та хробак.
Сьогодні я буду ловити на поплавок. Закинув, побачимо, що буде далі. Перший карасик не заставив себе дуже довго чекати. Все добре, але проблема в тому, що зараз день, спека. Побачимо, чи вийде щось у мене зловити сьогодні.
А ось іще карасик. Йде мені в зачот.
Зараз відбувається те, чого боявся. Спека, день, риба не дуже хоче клювати.
Щоб заставити рибу трохи клювати, доведеться чаклувати, міняти наживку, глибину і так далі.
Ах, зайшов. Ах, обідно.
Ще невеличкий карасик попався.
Так, клює. Раз. Отлично. Є карасик, є. Ще один карасик клюнув. Невеличкий, але таких приємно ловити все одно. Клас. Сьогодні не дуже клювало, але трошки карасиків невеличких наловили, наловили. Ну що ж, друзі, трошки половив, трошки зловив. Підпишіться, якщо сподобалися мої короткі відео про рибалку. Дякую всім. Пока-пока.